Доброго дня! Я рада всіх вітати в Центрі управління польотами в галактиці Експериментаніум. Звати мене Луна Меркур'ївна. Я журналістка найближчих галактик і веду репортаж з планети Земля. Я знаю, що тут сьогодні будуть проводитися змагання з космічного футболу. І я вже чую звуки космічних кораблів. Тому хочу запросити до нас першу команду із планети Шаурія. Ось наша перша команда, жителі планети Шаурія. А ми вітаємо наступну команду. Жителі планети Туамі. Вітаємо оплесками! Жителі планети Туамі! А ми оплесками вітаємо наступну команду. Пришельці планети Шелезяка! І ще, і ще підтримуємо! І вітаємо оплесками останню команду з планети Мурумба! Ми раді всіх вітати на планеті Земля! Ми зібралися для того, щоб пограти в космічний футбол, правда? Не чую! Тепер чую, я ж трошки глухенька. А мені дуже хочеться з вами познайомитися. Тому, будь ласка, перший загін, вам слово. Ваші оплески. Другий загін, будь ласка, як ви називаєтесь?
Молодці, оплески команді «Космольоти». І так, третій загін.
Загін Лунтики!
І четвертий загін.
Наш загін! Марсіани!
Оплески четвертому загону, нашим марсіанам. Оплески, оплески, гучні оплески. Ой, а що це у нас іще якісь прибульці, якісь гості до нас прилетіли? Вітаємо, вітаємо оплесками. Зараз ми з ними познайомимось. Іще, іще. Ой, я вже бачу. Вітаємо оплесками іще одну команду, яка прилетіла до нас із сузір'я Андромеди. Оплески нашій команді. І разом з цією командою до нас прилетіла найголовніша космічна піратка. Звати її Піньята. Тож запрошуємо її до слова.
Мін тусір міс Янда Гордок.
Доброго дня всім присутнім!
Кітявсю моцан татім хіса дарят.
Я рада всіх вітати на цьому святі.
Ярізу саліта лікна Андромеді.
Я прилетіла з сузір'я Андромеди.
Харчі хішаву сачу танчин джокать учок.
Хочу також прийняти участь у ваших іграх.
Дів нелавадас на тамір таміс южап.
Я думаю, що сьогодні будуть цікаві змагання.
Атяв пошан зівец.
Бажаю всім отримати задоволення від гри.
Інліс, інжур, дим.
А девізом нашого свята буде «Інлис, інжур, дим», що означає: ми кмітливі, сильні і дружні. Тому тричі давайте всі разом проговоримо девіз нашого свята. Запам'ятовуйте, будь ласка. Інлис, інжур, дим. Всі разом. Інлис, інжур, дим. І ще разочок. Інлис, інжур, дим. І ще разок. Інлис, інжур, дим. Ну, ми ж справді сильні, кмітливі, дружні, правда? Не чую.
Ну і зараз ми доведемо це нашій піньяті, що ми насправді кмітливі, і пограємо в гру «Ланцюжок загадок». Але проводити я її буду на російській мові. Ну, оскільки ми з вами стаємо потрошечки поліглотами, знаємо і українську, трішки англійську, вже й андромедоську мову трошки розуміємо. Тому на російській мові послухайте, будь ласка, загадки. Чтобы глаз вооружить и со звездами дружить, Млечный путь увидеть, чтоб нужен мощный телескоп. Молодцы! Телескопом сотни лет изучают жизнь планет. Нам расскажет обо всем умный дядя Астроном. Астроном, он звездочет, знает все наперечет. Только лучше всех видна в небе полная Луна! Луна, конечно же, луна. До луны не может птица долететь и прилуниться, но зато умеет это делать быстрая ракета! Вот умнички! У ракеты есть водитель, невесомости любитель. По-английски астронавт, а по-русски космонавт. Космонавт сидит в ракете, проклиная все на свете. На орбите, как назло, появилась НЛО, молодцы! НЛО летит к соседу из созвездия Андромеды. В нем от скуки волком воет злой зеленый А ну ще раз голосніше! Гуманоид! Звездолет, стальная птица, он быстрее света мчится, познает на практике звездные галактики. А галактики летят в рассыпную, как хотят. Очень здоровенная это вся Вселенная. Молодці! Ну що ж, я бачу, що команди у нас дружні, розумні, правда, Піньята? А тепер ми можемо показати, які ми спортивні, сильні і хоробрі. Але спочатку нам потрібно підготуватися ж до змагань, правда? Треба розім'ятися. А тому Піньята проведе невеличку космічну розминку. Готові до розминки? Не чую. От тепер чую.
Молодці! Ви
Молодці, які ви всі умнічки, розумнички. Ну, а зараз прийшов час перейти до космічного футболу. Але для цього потрібно зробити невеличку жеребйовку. Тому, будь ласка, я прошу підійти до нашої піньяти капітанів.
Три. Один грає з другим. Да, з другою командою. Це який у вас загін?
Третій.
Третій загін, а у вас який?
Перший.
Готуються зараз першими, грають перший, третій загін. Другий і четвертий загін.
Вболіває і готується до своєї гри.
Да. Готові?
Тому перший і третій загін готуються.
Зараз ми граємо з вами в космічний футбол. Граємо по правилам. Діти, граємо обов'язково по правилам. Всі знають правила?
Так!
Судить у нас змагання буде Шакун Антон. Антон, підніми ручку.
Оплески нашому Антону.
Подивилися. Готові?
Так!
Чесно грати тільки, домовились? Якби хто не грав, ви граєте чесно. Зрозуміли всі? Зараз від кожної команди готується по 8 чоловік. Зараз першими грають перший і третій загін. Другий і четвертий вболівають. Приготувались.
І так, на поле виходить команда номер 1 «Чатланія». За ними крокує команда третього загону «Лунтики». Ігроки вітають один одного теплим рукопожаттям. Готові до змагань. І так, м'яч ведуть шотландці. Так, штовханина, не зрозуміло, що. Що? Так, Лунтик, Лунтик, вийшов м'яч. Підтримуємо Лунтика.
Давай, вперед, пасуйся!
Так, знову нападаючий, втратив м'яч, яка жаль. Так, шотландці ведуть, ведуть м'яч, молодці! Молодці, ведуть м'яч до воріт. Удар! Ах, як жалко! Ведуть шотландці! Давайте, давайте, молодець! Ах, Мися! Що це за неподобство? Хто це вийшов на стадіон? Ой, люди, що ж це таке? Цей загін! Так, Боже, вони стріляють водяними пістолетами! Ай-яй-яй, гравці мокрі! Так, діти збентежені! Прибульці не розуміють, що їм робити. М'яч взагалі забрали зі стадіону. Боже, що це на стадіоні за м'яч? Та таким вони грають. Так, попереду чатланці, чатланці, давайте, давайте! Зараз буде гол! Знову заважають команда загону Андромеда. М'яч в руки. Гравці збентежені, не розуміють, що їм робити. А рахунок 0-0. Тікайте, тікайте, тікайте. Фінал Андромеда. Чатланців і лунтиків. Заберіть зайвий загін, заберіть. Чатланці ведуть м'яч, молодці. Пару кроків і буде гол, давайте. Лунтики бере. Знову вийшов п'ятий загін. Що це вони тримають за таку? Мат, мабуть, видно, не пропускають м'яч. М'яч руками, м'яч у лунтиків у руках. Так. Не забили. Тримай. Та ворота давайте, забивайте ворота, лунтики! Ведуть марсіани. Так, забирають м'яч космольоти, грають брудно, б'ють по ногах. Хтось упав, ай-яй-яй. Попереду. Так, космольоти, космольоти, м'яч у космольотів. Ну, гол! Ей, нема. Нападаючий космольотів провів м'яч через все поле. Ну, вийшли з штрафної зони. Так, ведуть марсіані, марсіані доходять до воріт. Ей, забрали космольоти. Знову взяли. Ай-яй-яй-яй-яй. Що твориться на полі? Куди ж він побіг м'яч? Гол!
1-0. Так. Не попали. Рахунок 1-0. Так, перша допомога постраждалому. Все добре, крові немає, до свадьби заживе.
Ну що ж, наша гра підійшла до свого завершення. Вам сподобалося? Ну я ж знову нічого не чую. Ну що ж, за те, що ви сьогодні так гарно змагалися, так гарно грали, наша космічна піратка, звичайно ж, приготувала свої призи. Тому, будь ласка, капітан першого загону, підійдіть, будь ласка, до піратки, до нашої. Ви нічого не перепутали? Капітан другого загону, підійдіть, будь ласка. Та що такое? П'ятий загін, верніться на місце.
Вам не положено.
Так, третій загін, капітан третього загону до нас підходить і капітан. А ви, будь ласка, визначіться, хто ж у вас капітан? П'ятий загін на місце. І четвертий загін, капітан четвертого загону.
Я вас вітаю.
Та що з цими андромедами робить? Повертайтеся на місце.
Так, мене ж корона впала.
Так, ну що ж, оплески всім нашим командам.
Не получила дитина. Ідіть сюди.
П'ятий загін, ви от заважаєте, діти тіряються. Так, ну що ж, давайте всі разом скажемо на андромедоській мові дякуємо, а буде це воно звучать так. Омукуд! Всі разом. Омукуд! Усім омукуд за таку гарну гру. До нових космічних зустрічей. А зараз для всіх космічна дискотека. Ну, а я, Луна Меркур'ївна, закінчую, завершую свій репортаж. До зустрічі в наступних галактиках. Усі інопланетяни приєднуються до нашої космічної дискотеки. Всі-всі танцюють. У тіньочку тільки, будь ласка.
У моей подружки на носу веснушки. Ну и что такого? Ничего. Все ясно, все ясно. Не грусти напрасно. Не грусти напрасно. Кажется ясно. Есть на небе пятна, кажется Не грусти напрасно, кажется ясно. Есть на небе пятна, кажется понятно. Ты меня случайно пригласил в кино, но понятно, понятно. Есть на небе пятна, понятно.